Мої вітання всім шанувальникам RetroGaming. Сьогодні вам хочу показати доповнення до своєї невеличкої колекції для Sega 16 біт. І так, перша гра. Гра Kageki Fist of Steel. Сталеві кулаки. Такий собі бойовичок. Я так тільки спробував, тому що я про існування цієї гри навіть взагалі не знав. Так що в мене попереду багато роботи з приводу цієї гри. Це я знайшов тільки картридж, тому вирішив спробувати, що це таке. Так, далі. Наступна гра Heavy Nova. Повнокомплектна гра. Також я її ніколи не грав. Повнокомплектна гра для Sega Genesis. В дуже хорошому стані попалася мені. Ну і мануал. Дуже-дуже хорошому стані. Гра візуально схожа на Cyborg Justice. Правда, не така яскрава, але чомусь схожа на неї. Далі. Наступна гра Steel Talons. Також повнокомплектний варіант. Виглядає теж дуже-дуже добре. Прям в дуже хорошій якості. Гра не топ, але це одна із перших ігор. Як бачите, 1992 рік. Також я її не грав, я тільки оце пробував. Ну, гра, я не скажу, що прям-прям, але як для колекції і для того, щоб взагалі знати, що така гра існує, то так, згодиться. Тим більше, що вона була по дуже хорошій ціні. Далі. Наш старий добрий Columns. Це перша версія, здається, так, бо третього в мене немає, а другий я не знаю який. Колись в мене була китайська версія, але то китайська версія. А це також в дуже хорошій ціні попався мені, тому я його і купив. Також в дуже хорошому стані.
Прекрасно. Мені подобається. Для колекції, та й не тільки для колекції, а десь час від часу пограти, то виглядає дуже-дуже класно. Наступна гра Combat Cars. Ця гра, на жаль, дісталася мені без інструкції. Але тут доволі таки оригінальний картридж. Більшість ігор в такому форм-факторі це були спортивні ігри. Але гра дуже класна, я теж її спробував буквально так для проби. Спробував її тільки перший раз. Вона мені дуже сподобалася. Взяв тому, що вона була дуже дешева. Також оригінальна гра для Sega Genesis. Так, ще одна із перших ігор для Sega Mega Drive і Genesis Super Thunder Blade. Також вертоліт, бойовий вертоліт. Як бачите, так, теж дуже-дуже в хорошому стані взагалі, як тільки-тільки з магазину. Оригінальний картридж. Ну і сама, відповідно, інструкція. Прекрасно. Гра, зараз я вам скажу, 89-го року. Тобто одна із перших ігор, які тільки виходили на 16 біт. Так, далі. Mighty Max. Цю гру я теж не грав ніколи. Я знав, що вона є, але я її не грав. Теж дуже, дуже прекрасному стані повнокомплектний варіант для Sega Genesis. Я її тільки спробував, то такий дуже цікавий платформер. Я знаю, що європейська версія дуже цінується, але ця також дуже, дуже класна, в дуже хорошому стані. Я максимально задоволений.
Далі Subterranea. Гра повнокомплектна, навіть з таким от буклетом, який видавався при покупці багато-багато років тому, років 30 так точно. В моєму дитинстві такого не було. Ніяких тобі інструкцій, мануалів. Все сам вчися і по пам'яті. І, відповідно, сама гра, сам картридж. Теж в дуже хорошому стані, я навіть не очікував. Гра не сильно дорога взагалі сама по собі, але буває частково проблема знайти її повнокомплектною або в хорошому стані. Ця виглядає як тільки з полиці. Далі. Powermonger. Теж я тільки відео бачив про цю гру. Це така собі 3D-стратегія тогочасна. Подивіться, який картридж. Просто. Виглядає шикарно. Раз. І, що характерно, перший раз я таке зустрічаю. Подивіться, яка велика інструкція. Це не інструкція, це книжка. Це просто елементарна книжка. Щоб навчитися в цю гру грати, це просто книжка. Я її спробував перший раз, ну виглядає вона непривично, як бачите. Але дуже цікаво. Бачите, From the Designers of Populous. Так, далі. Last Battle. Також я тільки її бачив в інтернеті, геймплей і все інше, саму її я ніколи не грав. Повнокомплектний варіант. Як бачите, інструкція в прекрасному стані. І, відповідно, сам картридж. Дивіться, шикарний. Гра, в принципі, недорога, але проблема завжди була знайти так само або в хорошому стані, або повнокомплектний варіант.
І остання зі всього списку це Starflight. Це для мене взагалі щось нове. <clears throat> Тому що я тільки бачив відео про цю гру. Це космічна РПГ. Я оце її тільки буквально трошки спробував. Ну, я вам хочу сказати, це гра на багато-багато годин. Мені це дуже сподобалося і хочу вам сказати, що багато годин я втрачу за цією грою. Але перейдемо до самого картриджу. Повнокомплектний варіант, що взагалі рідкість, доволі таки, не прям рідкість, але доволі таки. За ту ціну, якою вона мені дісталася, то це взагалі прекрасно. Картридж від Electronic Arts, як бачите. Тепер найголовніше. Подивіться, яка інструкція. Знову ще одна книжка. Дивіться, скільки всього. Ну, це на наступну гру реклама інших ігор. До речі, Centurion, Buck Rogers, Might Magic, Rings of Power. Але це просто. У мене нема слів. Дивіться на цю красу. Тут треба сідати, як звичайну книжку читати. То що, як керувати, що робити, подивіться. Просто. Ну і, що доволі рідкість для такої гри, коли я спробував знайти її раніше. Її можна знайти без проблем, в принципі, сам картридж. Можна ще знайти в коробці, але щоб мати повнокомплектний варіант з картою. Подивіться. Дивіться на цю красу. Карта така трошечки замучена. Бачите? Я сам не знаю, що це значить. Але це просто, просто класно.
І от така пачка паперу. Гра також в дуже хорошому стані. Дивіться. Просто краса. І що я вам хочу сказати? У цих дві гри, коли ти береш цих два картриджа, ну, вага така, я не знаю. Мабуть, ну, ця важча, але ця також, ну, мабуть, ну, під 100 грам, а хто може навіть і більше. І так, що я хочу сказати. Я потрошки збираю свою колекцію Sega оригінальних картриджів. І це, крім того, що в мене є, от такі нові доповнення. Стараюся купляти повнокомплектні варіанти. Так що, отакі справи. Добре, всім дякую за перегляди, хто дивиться, підписуйтесь на мій канал і зустрінемося в наступних відео.